Ну що, кого є Біблії, давайте ми з вами відкриємо 1 Петра, 5 глава, 6 вірш. І це наше перше місце Писання. Сьогодні я хочу поговорити про 4 кроки, як, знаєте, мати Бога у своєму житті, як мати силу Божу, Божу присутність. 4 таких дуже важливих кроки для того, щоб Бог був в твоєму житті. І найперше, найголовніше для того, щоб Бог дійсно був в твоєму житті. 1 Петра, 5 глава, 6 вірш, записано так. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Перший і найважливіший крок, я думаю, що для кожного, для того, щоб дійсно Бог міг діяти в твоєму житті, це покірність, да, смирення. Без цього, якщо людина не може бути покорною Богу, не має смирення, да, покірність, Бог не може діяти там, де є гордість. І тому Господь каже, що покоріться під міцну руку Божу. Перше, що треба, покоритися Богу. Без цього Божої дії, Божого благословіння, Божого помазання, все, що ти бажаєш, без цього в твоєму житті воно не буде працювати, його не буде. Біблія каже, що Бог гордим противиться, а тим, які покорні або смиренні, Він дає свою благодать. Тому найперше, якщо я бажаю, щоб дійсно Бог був в моєму житті, це покоритися Богу. Це розуміти, хто є Бог, ким Він являється і ким є в моєму житті. Якщо я не можу покоритися Богу, то це означає, що або я в нього не вірю, або в мене є своє бачення якесь, гордість. Для того, щоб Бог прийшов в моє життя, найперше це треба, щоб покоритися Йому, визнати Його Богом у моєму житті. І коли я покоряюся Богу, коли я шукаю Богу, то Біблія каже, що Він свого часу, що підвищить або почує, благословить. Не може бути такого, що Бог діяв там, де є гордість.
Бог ніколи не діяв в житті людей, які були гордими і неслухняними. Дуже важливо, щоб ми це розуміли. І то, як ми можемо покоритися Богу, це визнати Його владу в нашому житті і молитися, шукати Його для того, щоб Він мог діяти. Це найперший крок, це покірність Богу, смирення. Дуже важливо. Другий важливий крок – це молитва. Для того, щоб Бог діяв в твоєму житті, для того, щоб Бог почув тебе. Ти підкоряєшся Богу, ти розумієш, хто Він є, ти розумієш, що Він може зробити. І далі що? Другий крок – це молитва. Ієремія, 29 глава, 12 розділ, 12 вірш. Ієремія 29, 12 і 13 вірш. Господь каже так: «І ви кликатиме до мене, і підете, і будете молитися мені, і я буду прислуховуватись до вас». Якщо я дійсно бажаю, щоб Бог був в моєму житті, молитва – це дуже важливий ключ. Бог каже, будете молитися, і я буду чути вас. 13-й вірш каже, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене від всього серця. Молитва – це те, що кличе Бога у твоє життя. І Господь каже, якщо ти будеш молитися, я буду чути тебе. Якщо ти дійсно бажаєш, щоб Бог діяв в твоєму житті, Бог щось зробив, Його присутність, Його сила, Його дія була, молитва – це є ключ. Церква повинна знати, що молитва – це сила. Християнин повинен знати і жити цим. Молитва – це є сила. Молитва – це не ритуал, це не обряд. Молитва – це є спілкування з Богом, і молитва – це є, коли ти кличеш Бога у своє життя, Його присутність, Його волю, Його слово, те, що Він бажає у своє життя.
Дуже важливо, щоб ми розуміли це і не просто розуміли, а ми практикували, тому що є дуже велика різниця між людьми, які знають і практикують. Знають всі, а практикують не так багато. Але дійсно, якщо ти бажаєш, щоб сила Божа була в твоєму житті, Бог через тебе діяв, Його сила наповнювала тебе. Ти смиряєшся і що ти молишся, ти шукаєш Бога. І Господь обіцяв, Він каже, якщо ви будете кликати мене, якщо ви помолитесь, я буду прислуховуватись до вас. І якщо будете шукати мене, знайдете, коли шукатимете мене від усього свого серця. Третій важливий крок – це піст, пост. Дуже багато людей не розуміють тої сили, який має, коли то, що коїться, відбувається, коли людина поститься. В Біблії ми бачимо багато прикладів, що коли були якісь неможливі речі, які людина не могла зробити, або потрібно було чудо від Бога, явно чудо від Бога. Даже ми читаємо, коли ціла нація, цілий город, Господь сказав, що я істреблю вас. Коли цей город, ціла нація почали молитися і поститися, ми бачимо, що Господь змінив свою думку. Пост – це означає, що ти кажеш: Господь, я це не можу сам зробити. Господь, мені потрібна Твоя сила, мені потрібно, щоб Ти благословив, Ти це зробив. Пост – це не просто голодання. Да? Дуже багато сьогодні популярних цих вещей, там, от, даже інколи люди невіруючі, вони уходять в це голодання, пост, це навіть корисно для здоров'я. Але це дуже велика духовна дія. Це велика сила в житті християна, коли ти віриш, коли ти розумієш, коли ти шукаєш Бога, молишся, і ти береш піст, кажеш: Господь, я не можу, допоможи мені. І це може стосуватися якоїсь сфери твого життя, сімейного, мудрості, духовного або залежності. Ті речі, з якими ти не можеш сам боротися, де потрібно тобі вмішательство Боже. Коли ти це робиш, Господь якимось чином робить дива в твоєму житті.
Євангеліє від Матфія, 6 глава, 16 вірш. Євангеліє від Матфія 6,16. Як постите, то не будьте сумні, як оті ліцемєри. Вони, бо змінюються обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже свою нагороду. Перше, що Ісус каже, коли ти береш піст, не треба з цього творити шоу. Добре? Фейсбук, Інстаграм, Тікток не повинен знати, що ти в пост ушов. Не роби траурне ліцо. Якщо ти робиш це, щоб люди знали, що от сьогодні я взяв піст. Господь каже, що ті люди, які це роблять, вони вже мають свою нагороду. Від кого? Від людей. Люди кажуть, ну, які вони духовні. І нічого не буде коїтися, да, траплятися в їхньому житті. 17-й вірш. А ти, коли постиш, намасти голову свою і лице своє вмий. То що? Прийми душ, одягнись нормально, надухарся, улибайся і поводься щасливо, радісно. Щоб ніхто і не знав, що ти в пості. Щоб ти посту свого не виявив людям. Дивіться, це дуже важливо. Чи можна з кимось ділитися, що ти бажаєш поститися? Так, ти можеш з братом, сестрою, з пастором, з наставником казати, підтримай мене, я хочу йти там трьохдневний піст там, або 7 днів. Це нормально. Щоб деякі люди знали, вони за тебе молилися в цей час, підтримували тебе, але не роби від цього шоу. Щоб ти посту свою не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Таємне, коли ти для Бога це робиш, ти робиш це, щоб шукати Бога. Тоді Господь явно тобі буде являти чудо в твоєму житті. А якщо ти робиш це, щоб люди знали, то результату ніякого не буде.
Дуже важливо, щоб ми розуміли, що пост або піст, да, без молитви і смирення не буде працювати. Я хочу, щоб ви розуміли, що це не просто голодання, це не просто от там багато релігій, де там щось вони не їдять, там постного, жирного чи що, щось. По Біблії пост, піст, да, біблійний піст, це коли ти відмовляєшся від їжі і, якщо можеш, навіть від води. Оце біблійний, по Біблії. Коли ти розумієш, що тобі потрібно чудо, тобі потрібно вмішательство, сверхъестественне вмішательство Боже в твоє життя, в сферу твого життя, твою родину, на тебе. І тоді ти шукаєш, ти смиряєшся перед Богом. Ти кажеш: Господь, я не можу сам. Ти потрібен мені. Ти молишся, і ти кажеш: Господь, я вирішую на день, або на два, або на три. Я буду постити, молитися, тому що я хочу бачити відповідь, чудо у своєму житті. І коли ми це робимо від всього серця, Господь чує нас. Він це робить. І ми з вами свідки того, тому що кожного місяця, першу неділю, да, місяця, ми всією церквою молимось і беремо пост. Я вірю, що всі це роблять, один день хоча б. І ми бачимо кожного разу, коли ми за щось молились і постили, як церква, ми бачимо, як Господь відповідає. Тому є сила. Тому, якщо ти дійсно бажаєш, що Бог був близьким до тебе, і ти був близьким до Бога, смирення, молитва і поститися. І четвертий дуже важливий крок – це слухняність. Слухняність. Слухняність Богу, Божому Слову. Тому що якщо я кажу, що я люблю Бога, я такий християнин, але я не слухняний, то моя любов до Бога нічим не обґрунтована, не підтверджується. Для Господа дуже важливо, щоб ми з вами були слухняними Його Слову. 1 Самуїла, 15 глава, 22 вірш. 1 Самуїла, 15 глава, 22.
І тут дуже цікава історія, історія про царя Саула. Коли пророк Божий сказав царю Саулу, що йому потрібно робити. І ви повинні розуміти, що це не просто там пророк прийшов, йому так забажалося. На той час пророк говорив Слово Боже. Це були люди, які чули Бога і казали, і вони мали право йти до царя і казати, так говорить Господь. І царі ходили до пророка і казали, а що Господь каже? І от цар Саул мав чіткі вказівки від Господа через пророка Самуїла. Пророк Самуїл сказав йому, що йому потрібно робити і що не потрібно робити. І в даному контексті пророк каже царю, чекай на мене, приготуй все для жертви, але нічого не роби, чекайте мене, я прийду і я буду приносити жертву Богу. І Біблія каже, що пророк затримався. Уявіть собі, він спізнився на служіння. <laughs> І там не просто на 5 хвилин, а там нормально він так, по-моєму, на 3 дні, якщо я не ошибаюсь. Цар вже нервничає. І що цар робить? Цар бере і приносить сам жертву. І от слова 1 Самуїла 15:22. Тоді Самуїл сказав, хіба для Господа настільки бажаними є всепалення і жертви, як послух голоса Господа? Ось, бути послушним краще від жертви, і послух кращий від жиру баранів. Ну, тоді це прям був самий-самий такий дар. Адже гріхом є чаклунство, і ідоли приносять біль і страждання. Оскільки ти знехтував Господнім словом, то й Господь знехтує тобою, щоб ти не був царем над Ізраїлем. Бачимо, що слухняність Господу важливіша, ніж наші жертви. Те, що ми робимо. Ми іноді думаємо, що те, що я зробив, це важливіше.
Я знаю людей, які казали, ну я там, от я побудував храм. Він бандит бандитом, але побудував храм. І думає, що цей храм його спасе. Я там купив дуже дорогу річ. І це добре, але питання слухняний ти до Слова Господа. Для Бога важливіше слухняність. Чи робиш ти те, що Господь тобі каже? І коли людина смиренна перед Богом, коли людина дійсно бажає, щоб Бог керував життям, вона буде слухняна, вона буде смиренна, вона буде молитися, буде періодично, да, брати пост, і вона буде слухняна Слову Господа. Оце такі, знаєте, чотири кроки, які дуже важливі для духовного життя. І вони і прості, і одночас не дуже прості. Але якщо ми дійсно бажаємо, щоб Бог був в нашому житті, Він керував нашим життям, і Його благословіння, Його мир були на нас. Я вірю, що ці от чотири кроки, вони важливі. І якщо ви будете практикувати це в своєму житті, я вірю, що Бог буде підіймати вас, благословляти, діяти. Ви будете бачити, як Бог буде відкривати для вас двері. Ваші молитви будуть почутими, вони не будуть тільки, знаєте, до стелі. Будете бачити дійсно якусь таку дію Бога, яка приносить вам радість, яка приносить вам силу, спокій, мир. Ви будете відчувати, що Він дійсно в вашому житті. І це дуже класно. Це, знаєте, це коли тебе запросили на день народження і тебе посадили так в самому по центру столу, і вокруг тебе все наложили і казали, їж. І ти так, ох, хорошо. Це таке, знаєш, це люди, які знають Господа, вони куштують все, що у Бога є, вони їдять. А є ті, яких запросили, а їм не дали поїсти. Вони тільки нюхали, як воно смачно пахне. От іноді люди, які чують, але не роблять те, що Господь, вони десь чують, вони десь щось відчувають, а не скуштували дійсно, як Господь і благий, і скільки Він благословення приносить. Тому я благословляю кожного, щоб ми з вами були покорними Богу, смиренними, тому що гордість – це, знаєте, руйнує стосунки з Богом. Бог гордим противиться, так написано в Біблії. І молитва, Піст і слухняність. І хай Господь благословить кожного з нас. Амінь. Щоб ми зростали в Богі і наше життя приносило користь Богу, церкві, суспільству. І тоді ми будемо ще більш наповнятися Його силою. Давайте ми всі станемо, помолимось, щоб Господь дав нам сили, розуміння. І якщо в твоєму житті є якісь невирішене питання або якісь труднощі, прийми рішення і скажи: Господь, я корюсь Тобі. Ти, може, перепробував все в своєму житті. Ти, може, знаєте, є люди, які кажуть, я сам всього здоб'юсь, я сам все зроблю, і це нормально, але є деякі речі, які ми не можемо самі. Все, що стосується духовного, душевного, внутрішнього та й фізичного здоров'я, ми не можемо самі. Тому що є речі, які нам не підконтрольні, але вони підвласні Богу. І якщо тобі потрібно щось, ти дійсно бажаєш, щоб Бог торкнувся. Скажи: Господь, я сьогодні корюся Тобі. Я визнаю Твою владу. Я визнаю, що Ти Бог. І Ти все можеш вирішити. І далі кожного дня молись. Ти стаєш вранці, молись, шукай Господа. Один день на тиждень. Це дуже класно, щоб ти один день на тиждень брав піст і молитву. Просто за свій духовний стан. І коли ти будеш чути слово від Господа, якщо Господь каже тобі щось, дуже важливо, що ти це зробив. Для пророка, для царя Саула, знаєте, я думаю, що то, що сказав йому пророк, логіки, якось його логіки не сильно там подлежало. Він не мог зрозуміти, а чого я сам не можу це зробити. Де інколи, знаєте, такі прості речі, вони дуже важливі. І в простих маленьких таких справах іноді Господь дивиться, ми слухняні чи ні. Тому будь слухняний Господу, це не тяжко. Це не ущемляє твої права. <laughs> Це, наоборот, робить тебе сильною людиною, яка каже, я вірю Господу, я живу по заповідям Божим. Господь, ми молимось до Тебе. Дякую Тобі за Слово Твоє, дякую за